Рівненська гімназія «Гармонія». Саме тут розгорівся конфлікт між учнями та вчителем фізичного виховання. У одному із телеграм-каналів поширився аудіозапис, на якому вчитель на підвищених тонах спілкується із своїми ученицями, що обурило спільноту та викликало чимало гнівних коментарів.
Ти щось хочеш мені сказати?
Бо є норми, що вчитель фізкультури постукав і має зайти сюди.
Зараз підеш до Трофимчук зі мною прямо. І вона тобі пояснить, чого я сюди заходжу і як. А ти заткнеш свого рота і будеш виконувати те, що тобі сказано.
Це що це? Одягаємося на фізкультуру бігом.
Представники управління освіти Рівненської міської ради сьогодні побували у гімназії, спілкувалися з адміністрацією, здобувачами освіти та самим вчителем, який повністю заперечив коментарі щодо сексуальних домагань та психологічного насилля.
Він був на заміні, тому що основний працівник був відсутній з поважної причини. Він, зайшовши в роздягалку до дівчат, ну, як він стверджує, що він привідкрив двері і запросив їх на заняття на вулицю, на що вони категорично відмовилися через те, що вони сказали, на вулиці холодно, і що не той вчитель, який завжди в них має це вести. Це те, що вчитель назвав і що підтвердив власний класний керівник, голос якої так само чути на аудіозаписі.
Заяв до поліції стосовно вчителя не було, проте, дізнавшись про конфлікт, правоохоронці зареєстрували випадок і надалі ситуація під наглядом ювенальних поліцейських. Адміністрація закладу також повідомила, що скарг на викладача за 5 років роботи не отримувала.
Ми проводимо розслідування, вже взяли пояснювальні записки від учителів, здійснюється опитування учнів працівниками поліції та представниками управління освіти. Ми ще працюємо над вирішенням даного інциденту. А стосовно коментаря до аудіозапису, то скажу наступне. Це нас дуже зачепило, ми не залишилися осторонь і зараз намагаємося з'ясувати, чи йде мова про домагання з боку вчителя, чи це булінг з боку дітей.
Наразі у адміністрації не стоїть питання про звільнення вчителя. Працівники ювенальної поліції провели опитування серед учнів. Розслідування триває. Про результат буде відомо згодом. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.